Добрий ранок. Це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами в полі на городі. Ось. Хто дивився відео, я питала, що може їсти моркву. Ну і ми вирішили, що це, скоріш за все, миші роблять. Ви бачите, які дирки. Ось. Дирки. І я вийшла їх погодувати. Зразу думала, що медведка. Але зараз, якщо ще знайду морквину, бо там вони ще є, щось не подумала зняти, то я вам покажу, як воно гризе. Там зуби. Там зуби. А раз зуби, медведка такими зубами не гризе. Ось. Ну, зуби такі, як в миші, розумієте? Зараз, якщо буду йти, то покажу. Якщо тут ще знайду де. Таку з'їджену моркву. Там вон нижче гризе дуже. Сюди вище стільки дир нема. Але теж є. Ось, бачите. Ось таку купила їжу мишам. Ось і винесла їм поїсти, щоб вони мої моркви не зачепили. Бо якщо з такими темпами будуть гризти, то я остануся без моркви. І з тамтеї сторони половину картоплі зіжеруть мені. Ось, картоплю теж дуже гризуть. Так, беру по межі ще трошки сиплю. Ось. Хай збирають. Ну, а що робити? Мушу пробувати чимось рятувати свій урожай, бо остануся без нічого. Ось та й такі то справи. Там казали, може хомик. Хомик зверху, якщо зверху от стерчить, там, от, наприклад, буряк, він буряка гризе. Морква, якщо зверху, то він буде гриз. А то починає гризти знизу до гори. І згризає знизу до гори. О, яка дзюрака. Бачите. Ну, медведки ж не буде такої дзюри великої. О, я так думаю. І зубів нема у медведки таких. Ну, вона має ті клешні. Ну, от, бачите, з'їджена. О, бачите, аж дзюру затягнено туди. Щоб свіжу знайти вам показати, які зуби. О, дивіться, яка дзюрака.
Ось. Ось такі то справи. Так, треба на межу всипати. Гризе, як собака дика. Та й таке то. І нема тут вище такої гризяної. А от травка, думаю, десь бачила травку. О. Ой. Ну, зараз будемо з Наталією полоти. Вона поле бараки. Буряк. А я йду вперед погодую свою худобину, яка їсть в мене моркву. А тоді ще барабої погодую. У барабоях теж. О, вже знову кабачки наросли. Треба вибирати. Дивіться, як гарно пчілка. Літає красуня. Ой, чекайте, бо лапку згубила. Ось так то. Так. Буряк мій потемнів трохи. Так проти сонця не видно, ну. Багато кращий став робитися. Ну, травка теж, дивіться, яка красуня. Велика, гарна, пишна. Гарбуз, ти куди? Що ти? Що ти зваріював? Ти куди поліз? Дивіться, ну куди поліз. Гарбуз, май розум. Куди ти лізеш так далеко? О, ось така тут у нас красота. Гарбузи вже заснували. Ось. Бачите, гарбузики лежать. Але вже пахнуть. Але вже пахнуть ті гарбузи цвітом. Зелений, який великий лежить. О. І там є вже. Ах, яка красота. Дивіться, пчілка всередині трудиться. Бачите, як гарно. Красуньки. Працюють. Мої барабої вже майже відцвіли. Красавчики. Ось. Ох, як тут гарно. Ох, як тут прекрасно. Дамо мишкам їсти. Ось так по межі. Тут город сипати не буду. Вони найдуть. О, ось тут є гарбузики.
О, тут от жовтий лежить. Гарбузик там білий. Ну, коротше кажучи. А тут травка росте прекрасно, дивіться, яка корчиста. Йолі-палі з нею. О. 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 Так. Тут гарбузик лежить. Ось такі то справоньки. Зараз. Подаємо мишкам їсти і будемо пробувати полоти з Наталією вдвох. Ось такі то діла. Тут пшеничка вже висипалася у нас в колгоспному полі. Чи де оренда поля. О. Та й це таке діло. Ось туди далі. Ой, що це воно так? Відблиск де. Щось я не поняла. О, ось туди, бачите, поле. О. Зараз, Наталюшка, я вже догодую, зараз будемо двох полоти. О. Так, візьмемо другу бутилочку. Зараз те, що верхнє повириваємо і усьо, доць. То нічого, що ломим листя. Ну, треба те верхнє, дивися, воно повисівається все, доцю. Та лобода, травка перейти позбирати. Ну. Я не кажу тобі павутицю полоти, павутицю можна полоти. О. Та й ото таке. Ой, зараз я ще тут. <laughs> Ну нічого. Ось такі то справоньки, дивіться, вже моя барабоя сохнути починає рання. Ось. Так що ось такі то справи. Ладно. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. І хай ваш урожай гарно вас радує. Щоби, о, дивіться, скільки дир. На, я вам вже навіть до самої дирки насиплю, щоб ви вже Мали що поїсти. Капустні миші. Але що ж, тут же роки не робиться город, тут теж. Та вони мають де множитися, та й лізуть. А жерти то хтять. Що їм? Ось, дивіться, яка дира. Прямо під корч. Що їм, як то кажуть, о, тут от. Одна трава, як вони хочуть чогось смачнішого. Та й усе. О. Всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всім па-па.